Я прошу пробачення, давайте спочатку.
Що?
Про цю ферму, будь ласка. І ще раз. Ну так, оце ми бачимо, що це таке за споруда.
Це якийсь відстойник для зберігання, не знаю чого тут. Це буде, напевне, відстойник для відходів свиней. Чи чого? Ну, то там ще і план.
10 гектарів землі родючої пішло під забудову свиноферми на 28 тисяч поголів'я.
Поголів'я, так.
Із них 4 тисячі Свиноматок.
свиноматок. То ще навіть не знаємо, чи із них, чи плюс до 28.
Ну, а десь це озвучує? Ну, мається в матеріалах засідання сесії вашої місцевої ради.
Ну, тільки маємо на руках виділення землі 10 гектарів під забудову свинокомплексу, зерносховища і автотракторного парку.
Так.
Це все разом в комплексі мало бути. Але комплексу, як бачимо, ніякого, тільки комплекс свино.
Ясно.
Свинокомплекс.
Робітники всі приїжджі?
Два чоловіки працюють. Один зараз другий встроївся. Один працює довший час, а один недавно працює. А ось всі остальні тут привозні.
А ну Повільніше, будь ласка, ми зараз трошки і номери зафіксуємо. Взагалі все це. Збирають люди вугілля собі на голову, розумієте? Бо це рано чи пізно за кожний крок людина буде відповідати, а тим більше за рішення місцевого населення, це просто. Так.
Там, бачите, план.
О, це корисно буде.
О, вже починає виходити.
Нічого, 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 не переживайте.
А ми не переживаємо.
Вас щось цікавить? Що?
План!
Ми по своїй землі їздимо. Ми на вашу територію не заходимо, але і ви на нашій території, шановний. Добре, дякую. Їдемо далі. Значить, верхній шар землі.
Там буде два відстойника ззаді. Там, де отой один бетонований побудований, бачиш, там є один і там другий рядом мають будувати.
Ну, якби ми говорили з
Ну, тут нема з ким говорити.
архітекторами цих споруд, то вони б пояснювали, що екологічно небезпечно, відстойники будуть зберігати, там не буде впливу на оточуюче середовище, але ж все ж таки верхній шар землі, як ви кажете.
Це буде вплив. Ми ж про те, що це екологічно небезпечно, це я знаю. Бо ми маємо діючу свиноферму в селі Лука Калуського району.
Їхні відстойники набагато менші по об'єму, ніж потрібно. Вони, по-перше, 6 місяців не витримують, вони вивозять набагато скоріше, вони вивозять все на поля. У нас, коли приїжджала ця датська журналістка з газети,
Пробачте, я зараз хочу зафіксувати, що ось чорнозем, реально чорна земля зверху.
реальний чорнозем, так, тому що тут
Так, це реально чорнозем.
Родючі, а тут що це було? Озимі якісь?
Ну, це просто після дощу, це були меліоративні землі.
Ага.
І їх просто
Ага.
знищила меліорацію.
знищили меліоративні землі і віддали під...
Ясно, і землю вивозять.
Вивели з-під...
Знищила меліоративну систему.
Так.
Зрозуміло. Ну і от ви говорите про небезпеку.
Значить, і в чому полягає небезпека?
Ви сказали, що у вас там є свиноферма.
Так, у нас, значить, у нас є оцей свинокомплекс у сусідньому селі Лука. І до нас 5-6 червня приїжджали представники датської газети «Політики», і разом з ними приїжджав представник польської преси. Прізвище я не запам'ятала, я подивлюся в записник, Марек він називався, він сказав, що в Польщі дозволяється 6 тонн оцих відходів вивозити на поля. Наша санстанція дає дозвіл на 70 тонн. Це дуже небезпечно, тому що не ведеться контроль за вживанням біостимуляторів, не ведеться контроль за введенням антибіотиків. Це все дається антибіотики, біостимулятори, це все дається кормами. І воно вивозиться на поля. По-перше, що воно, якщо воно просто вивозиться, має страшний неприємний смердючий запах. По-друге, оскільки контролю належного нема, там є вся таблиця Менделєєва. Але для того, щоб ми могли повністю доказати, для цього потрібно зробити аналізи. Вони є дуже дорогі. І ми шукаємо, наприклад, себе спонсорів, які би могли оплатити аналізи. Вся справа в тому, що ця гноївка наскільки шкідлива, що в 2011 році, в травні місяці, вони випустили гноївку у нас потік, який впадає в ріку Дністряк, і потруїли риби на 180 тисяч гривень. Відкрита кримінальна справа, але вона не зрушена з місця.
А хто відкривав справу і як це було доведено?
Ну, тоді, коли була величезна кількість риби, вона ж плила, тоді викликали екологічну службу, викликали міліцію, прокуратуру.
Кількість... Ага, всплила.
Це ж було, як нам сказали, це було на 500 тисяч. Була дана команда це взагалі закрити. І вони вже збили до 180 тисяч.
Можемо наверх під'їхати, зверху взагалі видно так і на село, і на свинокомплекс.
Достатньо, достатньо.
Достатньо?
Угу.
Добре, як скажете.
Воно видно, що абсолютно поруч. Це реально, що не витримані навіть норми.
Та по дорозі нема кілометрів.
Тобто це технологія зведення цих споруд датська.
А на пустець.
Це датська технологія зведення споруд. І як нам сказали датські журналісти, що Даноша вигнана з Данії за нарушення екологічних норм. І Данія зараз дає їм великі інвестиції, щоб вони на Україні вели себе абсолютно правильно, щоб вони витримали всі екологічні норми. Вони цього не роблять. Вони допускають те, що от нас, наприклад, по паях власній землі провели дорогу. Вони дозволяють собі, шукають моменту і виливати гноївку прямо в рови і потоки, які течуть у Дністер. А Дністер – це є джерело питної води не тільки для України, але й для Молдови і для Одеси, курортного міста Одеси.
Угу.
Значить, вони не ведуть абсолютно контролю і немає можливості зробити контроль, наскільки чи не падає родючість від такої великого об'єму оцієї гноївки, яка вивозиться на поля. Значить, і це, якщо так продовжувати ще кілька років, то мікрофлора буде землі вбита, і ця земля буде годитися тільки як полігон для вивозу гноївки. Оце, що вони побудували в Копанках біля Калуша, передмістя Калуша, перший біогазовий завод. Запах є, сморід є, єдине, що вони тоді будуть меншу кількість цієї гноївки, цих відходів виливати на поля. Але прецедент, який стався в Європі, по-моєму, це було минулого року, коли було отруєння помідорами і огірками, виявилося, що причиною цього це був ґрунт, який якраз оці біоустановки працюють на тому, що туди скидається вся гноївка, дають зелену масу, воно це все бродить, виробляється зелена електрика.
І огірками. Це.
І вони оце потім змішують з землею, утворюють таку тверду фазу і вже ніби як безпечне добриво вивозять на поля. При тому, що норми, які дотримуються в Німеччині, Іспанії, Франції, набагато строгіші, ніж в нас, все одно там були оці методи отруєння овочів цією землею. Тому що тут треба конче? Просто весь Галич, Галичина пересичена цими фермами. Мені прийшлося, а тоді, коли приїжджали минулого року в жовтні представники ООН і директор англійської Організації ферми, не фабрики, вони потім мають ще трошки м'якшу структуру. Ну, при нагоді я вам дам їхню візитку, ви зможете зняти їхні дані. То вони сказали, що це дуже небезпечно для життя, це викликає захворювання раку, бронхітів.
Угу.
Це небезпечно ще тим, що це є дуже великі вмістом антибіотиків, і воно випаровується, і воно дуже шкідливе є.
Це вже зрозуміло. Скажіть, будь ласка, от уже ця зведена свиноферма, яка вже дає сморід навколо, чи відчувається це на здоров'ї мешканців?
Ви знаєте, все відчувається, бо коли нам показали кіно в перекладі польською мовою про фермені фабрики, то люди сказали, тепер ми зрозуміли, чому у нас бронхіти, чому, наприклад, запалення легень є в населеннях сільського типу, яке має молоко, м'ясо, овочі, у нас природнім методом все вирощується.
Так.
І в нас, наприклад, ну так, по таких неофіційних даних нам було сказано, що, наприклад, в Сівці Войнилівській минулого року народжено, я не пам'ятаю, народилося 11 чи 12 дітей, але вони всі були хворі. Абсолютно здорових дітей не народилося. А в мене є, наприклад, проблема, бо в мене прооперували 11 зубів і в мене був полікістоз. Вони можуть це вивозити вночі, я моментально відчуваю. Моментально починається загострення, починаються всякі викиди в порожнині рота моментально. І коли ми були в Копанках на їхній головній фермі, то люди, які перенесли травми, операції, то вони всі, вони там просто рвали. От я коли побула біля цієї ферми 2 години, то я була непрацездатна. У мене відчувалася тошнота, страшна біль голови. Людина, яка не перенесла тяжких операцій, вона так зразу не відчуває, але проходить час.
Я зрозуміла. А скажіть, будь ласка, ну от ви самі вірите в те, що можна змінити ситуацію?
Звичайно, що так. Ми дуже тяжко боролися. Я вам з 2009 року до кого ми не зверталися. У нас повинна була бути побудована свиноферма, але нам вдалося передати безпосередньо ще Ющенку листа. І він передав завдання Валентину Наливайченку. Вони перевірили їхню документацію, і прокуратура нам сказала, що ця документація абсолютно фальшива, але потім були вибори, і ця влада була відсторонена.
Угу.
Но ми, тим не менше, зробили референдум, і це врятувало нас, що ми не дали побудувати.
Угу.
Вони сказали, як ви можете робити референдум, у нас є документи.
Угу.
Я кажу, ваші документи фальшиві, от ми робимо референдум, а ви попробуйте його оспорити. І вони його не оспорили.
А потім з незрозумілих причин голова сільської ради зробила таке рішення сесії, що спровокувала суд. І в суді ми доказали, ми витребували їхні документи, що вони фальшиві. Ну і у нас вже Даноша підписала договір про розірвання договору оренди, там, де мала бути побудова свиноферми. Ми просто це далі затверджуємо в суді.
Це початок успіху.
Ми, наше перед нами суд, бо ще не скасована державна реєстрація.
Все.
І якщо вона буде скасована державна реєстрація того договору оренди, то в суді ми ставили вимоги, що вони забирають свій адміністративний весь позов як проти нас, а ми забираємо тоді апеляцію, і суддя дає ухвалу про припинення провадження по справі.
Ідемо далі.
Ідемо далі.